Скло вибило.
Посеред попелу, під тонами хиткого металу, між розбитим склом та бетоном.
А тепло як?
Саме тут автор найбільшого та найгучнішого бестселеру останніх років продовжує те, що він почав у далекому дві тисячі чотирнадцятому, одним із перших ставши на захист нашої країни.
Отак і живем.
Валерій Маркус, створивши сліди на дорозі, продовжує битися із ворогом на війні, яка створила Валерія Маркуса. Це безжалісна реальність нашого буття, коли тисячі ризикують своїм життям заради мільйонів, коли кращі із нас, покинувши колись мирні міста, стоять під ворожим вогнем та посміхаються, не втрачаючи найголовніше – надію.
Та-та-та-та-та. Я це не люблю. Сука, хороша машина була. А, значить, друзі, значить, друзі, а, по справам, по справам. Значить, справи добре. І в мене справи добре, і у вас справи добре, і в усієї України справи добре, чудово, прекрасно, грандіозно.
Друзі, у цьому випуску я би хотів поділитися з вами історією створення книги Валерія Маркуса «Сліди на дорозі», яка паралельно розповість нам, власне, і про самого автора, і про книгу, бо, як каже сам Маркус, ця книга не про війну.
Це перша подібна книга у світі, і вона не про війну.
Насправді книга «Сліди на дорозі» дійсно не про війну, хоча тут є гіркий досвід втрат та болю, але все ж таки ця книга про надію, яку ніхто й ніколи не зможе забрати навіть у самому пеклі війни. Вперше про Валерія Маркуса усі, в тому числі і я, дізналися з його репортажу з передової влітку дві тисячі чотирнадцятого року, де він передавав привіт одному з ватажків так званої Д Н Р.
Будем сражаться с армией великого полководца Игоря Иваныча. Сука, страна Новороссия. Фу, я лучше б меня кастрировали и подожгли, чем жить в стране с таким названием. Новороссия.
Страна каких-то педиков, блядь. Это А К М.
Это Стрелков застрелиться хотел одним.
Ну да. Великий Игорь Иванович не хотел даваться в плен и решил застрелиться. Но мы отобрали у него патрон, ему пришлось убегать из Славянска со всеми своими телохранителями, наркоманами и алкашами.
Такий блог з передової став візитівкою Валерія Маркуса, його пости в Фейсбук почали збирати навколо себе все більшу аудиторію, і завжди вони були сповнені піднесеним бойовим настроєм, надією та любов'ю до життя.
Прапор, ты что? Это видео моя мама увидела. Я ж привет маме передаю.
Держи, держи, Валера.
Ну что ты творишь, а?
Книга «Сліди на дорозі» вийшла у світ тринадцятого серпня дві тисячі вісімнадцятого року. Те, що було окремими роздумами молодого Маркуса, який другий рік перебував на фронті, у березні дві тисячі вісімнадцятого вилилося у повноцінний рукопис майбутньої книги. Зрозумівши в деталях, як працюють видавництва в Україні, Валерій вирішив піти на ризикований крок та видавати власну книгу самотужки.
Книга українською від нещасного ноунейма-дебютанта-аматора, чий історія частково зачіпає війну, от которой все устали. Видана без видавництв, за власний кошт, без реклами, без підтримки медіа. Усі пункти, щоб книга стала провалом, дотримані. Практично ніхто не вірив в те, що в мене щось вдасться.
Але йому це вдалося. двадцять вісім тисяч примірників на понад вісім мільйонів гривень розійшлися всього за півтора року та зробили «Сліди на дорозі» найбільш продаваною книгою України дві тисячі вісімнадцятого та дві тисячі дев'ятнадцятого років. Редагування, оформлення, верстка, дизайн, друк, реклама, сайт, розповсюдження та продаж – усе це обійшлося Маркусу в майже один мільйон гривень. Але варто зазначити, що він із самого початку хотів не просто випустити книгу, а зробити її якісно.
Кожен етап необхідно контролювати і перевіряти самостійно. Практично усі, хто дотичний до виробництва книжок, рефлекторно роблять усе так, щоб виходило найдешевше. Декілька разів доводилось акцентувати увагу на тому, що потрібна не дешевизна, а якість. І на етапі друку за цю якість потрібно було реально воювати. Наприклад, в книзі є два малюнки, там червоні плями. І ці червоні плями в чорно-білому малюнку важливі. Телефонують з друкарні і кажуть: у вас там червоні плями, їх потрібно зробити чорними. Питання: чому? Відповідають: так дешевше, а з червоною фарбою дорожче. Наскільки?
Не знаємо, треба рахувати. Порахуйте. Передзвонюють, кажуть, одна гривня. Кажу, ви серйозно? Я маю зекономити одну гривню і проїбати мільйон? Друкуйте.
Пройшовши цю пекельну кухню зсередини, Валерій Маркус висловив своє власне бачення того, чи потрібно це робити самотужки, навіть якщо усі довкола проти.
Якщо ви маєте що сказати, пишіть. Якщо хтось буде намагатись запевнити вас в безперспективності цієї справи, не вірте. Скоріш за все, таким чином ваш опонент намагається знайти виправдання власним невдачам і переконати у цьому оточуючих. Як було в моєму випадку, коли всі навколо, окрім моїх близьких друзів, повторювали, що нічого не вдасться.
Ну і як вишенька на торті, Валерій не просто хотів розповісти свою власну історію, але й показати її найважливіші моменти.
Крім рукопису, в мене було дуже багато фото та відеофайлів, які мають пряме відношення до сюжету твору. І так прийшла ідея з ку ар-кодами. Не потрібно нічого друкувати, людина в будь-який момент часу дістає телефон, відкриває фото і бачить його в максимальній якості. Дуже шкода, що я не зміг сюди доїхати. Це художня книга з ку ар-кодами, за якими сховано сто двадцять фото та відеофайлів, які покажуть вам те, про що ви щойно прочитали. Жодного постановочного відео. Якщо це бій, то ви бачите реальне п'ятихвилинне відео танкового бою. Якщо це лист коханому на фронт, то це буде реальний лист реальній людині. Це перша подібна книга у світі. І вона не про війну.
Переходимо до самої історії, яка описана у книзі «Сліди на дорозі». Частина перша «Ненависть» розповідає нам про життя сім'ї Маркуса, власне про його дитинство, дорослішання, навчання, перший інтерес до протилежного полу та багато чого іншого. Про себе скажу, що читаючи першу частину, я раз по раз ловив себе на думці, як сильно я схожий на головного героя. Ми народилися у містах з однаковою назвою, хоча й у різних областях. Він, як і я, теж втікав з дитячого садка додому. Перша подорож до Києва нам обом не сподобалася через гомінливий шум міста. Зростаючи, ми слухали однакову музику, обидва загубили декілька років, навчаючись в П Т У, і в нас обох у цей час утворилася стійка відраза від алкоголю. Одним словом, перша частина книги «Сліди на дорозі» – це про життя Валерія Маркуса до вступу в армію. Друга частина «Відчай», вона повністю стосується контрактної служби в армії зразка дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого років, яка була огидним приводом совкового минулого. І ось зараз десь посеред донбаського степу у війську, яке дало по зубам так званій другій армії світу, Валерій Маркус, мабуть, з усмішкою пригадує весь той балаган, який дві тисячі чотирнадцятого року вважався армією України.
Як я вже сказав, Валерій зустрів ворога на українській землі одним з перших. Шлях, який він подолав, ретельно описано у третій та заключній частині книги під назвою «Надія». З перших сторінок цієї частини головного героя поглинає незліченна черга втрат, болю, страждання, помилок, осмислення, перші кулі, випущені у бік ворога, втрата надії, думки про самогубство і врешті-решт повернення або вдалий пошук надії, яка згодом допоможе Валерію Маркусу зберегти себе, свій глузд та вижити у нескінченній м'ясорубці цієї війни. Ця книга не про війну, а про людей, які опинилися у її полоні. Ця книга не про війну, а про любов, яка допомогла не зійти з глузду багатьом. Ця книга не про війну, однак, на мій погляд, вона обов'язково до прочитання усім, хто хоче зрозуміти, що таке бути українським військовим там, на передовій. Адже наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року вся Україна опинилася на передовій. Валерій Маркус не єдиний, хто пройшов і досі проходить через російсько-український конфлікт. За більше ніж вісім років через Донбас, а потім через бої, майже по всій території України пройшли сотні тисяч військових. Тисячі з них стануть голосом цілого покоління, напишуть книги, пісні, стануть волонтерами, політиками, журналістами, на своїх плечах понесуть саму сутність війни через усю Європу, аби кожна людина там знала, що відбувається тут. А двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року вони першими знову візьмуть у руки зброю та підуть захищати свою батьківщину, як і навесні дві тисячі чотирнадцятого року. Канал Якибук висловлює подяку усім, хто боронив, боронить і продовжить боронити Україну. В описі під цим відео посилання на сайт Валерія Маркуса, де ви можете придбати книгу «Сліди на дорозі» та на його благодійний фонд, основною метою якого є підтримка новоствореного сорок сьомого штурмового полку Збройних сил України, який після навчання та доукомплектування одразу почне виконувати поставлену йому задачу. Ну а з вами був канал Якибук. До зустрічі.